Другу інформаційну провокацію в кінці року влаштував Роберт Фінсо після того, як Україна заявила, що вона припиняє з 1 січня транзит російського газу через свою територію. Фісо влаштував істерику про те, що алія це катастрофа для Європи. Словаччина тратить дуже велику купу грошей. І потім заявив, що нібито в приватній розмові Володимир Зеленський після зустрічі в Брюсселі пропонував йому 500 мільйонів євро із заморожених російських активів в вигляді хабаря за те, що Словаччина його особі підтримала вступ України до НАТО. Фісо інтерпретував ці. 500 мільйонів то тобто пропозицію про них не як пропозицію країні, а як пропозицію собі і не в знак компенсації за такі економічні втрати словач за газ, який нібито не буде входити до Словаччини. Проте Робертицо перевершив свого компаньйона по оціх інформаційних перформансах чому тому що так само після своїх оці гучних заяв і після поїздки до путіна 22 грудня Роберт Фіц раптово зник з інформаційного Простору. Він він був в інформаційному просторі, але наочно його ніхто не бачив. З'явилося певні відео з його зверненнями, де він тоді загрожував українським біженцям, наприклад, що він скоротить допомогу. Потім він погрожував тим, що він там скличе якийсь там термінову нараду Євросоюзу, ну так далі, так далі. А виявилось, що всі ці відео він записував із своєї відпустки у В'єтнамі. І е, записував із номеру готелю, де він зупинився. Більше того, журналісти по деяких деталях інтер'єру зрозуміли, що це за готель. Це один з елітних готелів в коротному місті В'єтнаму, і за найскромнішими такими підрахунками, апартаменти площі до 200 квадратних метрів коштували Фіцо 6 тисяч євро на добу. І давайте тепер подивимось, наскільки це цинічно виглядало, коли ти сидиш у номері за, ти, за 6 за тисяч євро, оплачуєш їх з невідомо яких коштів, і погрожуєш у своїх зверненнях тим, що Словаччина залишиться без 500 мільйонів євро е, за, за відсутності транзиту. А я, я, я припиню допомогу українським біженцям. Ну і так далі, так далі.